Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про мобілізацію, зокрема про бусифікацію чоловіків 50+, тобто українців з 50-річного віку. Взагалі, вся процедура призову чоловіків цієї вікової категорії є досить неоднозначною, і на цьому наголошують юристи. І вони надали досить розгорнуте пояснення того, що зараз відбувається, тому що мобілізація чоловіків старшого віку активізувалася після місяців відносного такого затишшя. І зараз дуже багато громадян звертаються до правозахисників для того, щоб довести, що вони, наприклад, виключені з військового обліку. Також стало відомо про позитивні судові рішення на користь військовозобов'язаних чоловіків 50-60 років, які були виключені з військового обліку і, відповідно, змогли це довести. Тож, що саме відбувається і що робити чоловікам, які вважають себе автоматично виключеними з військового обліку? Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 108 тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Зараз адвокати фіксують масові звернення родичів військовозобов'язаних чоловіків цієї вікової категорії 50+, звертаються за роз'ясненням, що відбувається. Чоловіків зупиняють представники ТЦК, перевіряють документи, доставляють на ВЛК. На жаль, у багатьох випадках проходження військово-лікарської комісії має суто формальний характер. Відповідно, за 10 хвилин пройшли ВЛК, були визнані придатними. Кого не цікавить особливо, що у чоловіків цієї вікової категорії вже зазвичай є багато хронічних або навіть невиліковних хвороб. Правило, чоловіків 50+ примусово доставляють до ТЦК через непроходження ВЛК раз на рік. Але цікавий момент, що немає такої прописаної в законодавстві вимоги проходити щорічно ВЛК. От просто немає. Ще багато хто думає інакше. Є прописана норма лише про те, що чинність результатів проходження ВЛК, тобто висновок лікарської комісії, він є дійсним лише протягом 12 місяців. Правильний алгоритм дій наступний. Представники ТЦК, співробітники мають надіслати повістку на роботу чи за місцем проживання про необхідність проходження військово-лікарської комісії, а не під тим соусом, що ви не пройшли раз на рік ВЛК і таким чином насильно доставляти до лікарень. Відповідно, не мають права змушувати проходити обстеження. Адвокати наголошують на наступному, що чоловіки повинні За наявності серйозних захворювань, серйозних обмежень по здоров'ю звертатися до свого сімейного лікаря, щоб той вніс дані про ваш стан здоров'я безпосередньо до мобільного застосунку Helsi. Якщо у вас є консультаційні висновки профільних спеціалістів, лікарів, вказано на наявність серйозних захворювань, відповідно, вся ця інформація має бути актуальною, і саме з нею можна, як то кажуть, добитися правди. То інакше довести, що ваш стан не дозволяє служити, ніяк не вдасться, тобто жодних шансів на це не буде. Багато чоловіків заявляють про те, що взагалі не брали до уваги лікарі на ВЛК стан їхнього здоров'я, але якщо дані про ваші обмеження будуть в медичних документах, то вже у військовій частині лікарі все одно візьмуть їх до уваги. Якщо навіть вас мобілізують, наприклад, після інсульту чи якоюсь серйозною серцево-судинною патологією, то є справді шанси на те, що ви потрапите, як і обіцяють, як і взагалі мало бути, до підрозділів забезпечення чи на небойові посади, які не вимагають якоїсь зразкової фізичної форми. Але якщо лікарі на ВЛК все ж таки проігнорували ваші діагнози, то це є законною підставою для оскарження висновку ВЛК в судовому порядку. Нагадаю, що наприкінці минулого року стало відомо про так звану директиву сухопутних військ. Йдеться про документ, згідно з яким обмежується можливість служби чоловіків 50-60 років. Тобто вони мають бути мобілізовані на небойові посади. Цей документ мало хто бачив в очі, але дуже активно обговорюють. Так ось ця директива передбачає призов чоловіків з 50 років виключно за окремим розпорядженням Генштабу. Тобто йдеться про представників певних професій, які будуть корисними безпосередньо в українській армії. Ось ця директива залишається чинною, але вона призначена для внутрішнього використання, тобто її на загал офіційно не оприлюднювали. Відомо лише те, що в одних регіонах України обмеження діють щодо призову чоловіків 50+, а в інших регіонах зовсім їх ігнорують. Юристи наголошують на наступному, що коли вони запитують прямо у своїх клієнтів 50+, чи у ТЦК їх знайомили з цим окремим мобілізаційним розпорядженням Генштабу, згідно з яким вони підлягають мобілізації, то відповідь була однозначно: ніхто нічого не надавав ніяких даних відповідних, ні про яке розпорядження і мови не було. Юристи радять наступне: щоб уникнути негативних правових наслідків, не слід відмовлятися від мобілізації, але вам мають надати не наказ про вашу мобілізацію, наприклад, від керівника відділення ТЦК, а саме розпорядження Генштабу. Знаєте, в теорії це виглядає саме так, але на практиці люди скаржаться, що довести свою правоту вкрай складно. Тепер, що стосується так званого автоматичного виключення чоловіків з 40-річного віку з військового обліку. Юристи підкреслюють, що це не більше, ніж міф, який зараз активно розганяють в соціальних мережах. І нічого спільного з дійсністю таке твердження не має. Як ми з вами знаємо, до 2014 року граничний вік перебування в запасі для українців становив 40 років. Що чоловіки, громадяни відносилися до рядового, сержантського, старшинського складу, їх мали виключити з військового обліку при досягненні 40-річного віку. А багатьох виникло логічне питання, як же те, що закон не може мати зворотньої сили, тобто не може бути так, що вас виключили з військового обліку, а потім поновили на ньому. У 2014 році відбулися відомі всім зміни, і спочатку граничний вік перебування у запасі підвищили до 50, а потім до 60 років, залежно від звання. Таким чином, норма про виключення з військового обліку при досягненні 40 років перестала бути актуальною. І у 2020 році Верховний суд визнав такі дії правомірними. Нещодавно з'явилася інформація про те, що зараз, у 2025 році, суди ухвалюють рішення саме на користь виключених з військового обліку чоловіків. Що ж насправді відбувається? Але, як то кажуть, диявол в деталях. Ті чоловіки, які отримали позитивні судові рішення, вони довели, що були дійсно виключені з військового обліку. І йдеться не про просто якусь заяву про те, що ось вже такий вік і автоматично має бути яке виключення з військового обліку. Має бути відповідна відмітка в військово-обліковому документі. Якщо її немає, те, що ви виключені з військового обліку, довести не вдасться. Без відповідної відмітки рішення суду буде точно не на вашу користь, і це буде просто витрачений час та кошти. Якщо ж у вашому військовому квитку дійсно зазначено, що ви є виключеними з військового обліку, тоді, отримавши юридичну допомогу, відповідно, звернувшись до адвоката, сплативши певну суму за справу, тому що ніхто безкоштовно цим питанням, звичайно, займатися не буде, відповідно, ви йдете до суду і таким чином можете дійсно Досягти позитивного рішення. Гарантій адвокати не дають, але кажуть прямо про те, що поодинокі випадки, коли чоловіки підтверджують своє виключення з військового обліку, надавши відповідну інформацію до суду, вказавши в заяві і надавши відповідні документи, і дійсно доводять те, що вони не підлягають мобілізації, але виключно у судовому порядку. Тобто шанси є, але знову ж таки потрібно дуже сильно постаратися. А просто прийти до суду і сказати, що ви маєте право бути виключеними з військового обліку, тому що діяла така норма до 2014 року, а відмітки відповідної у вас немає, на жаль, не вдасться. І наразі в обліку залишаються всі, хто підлягали запасу, резерву, якщо не виконано інші підстави для виключення. Наприклад, після проходження медичної комісії ви визнані непридатним до несення служби, або досягли дійсно граничного віку перебування в запасі. Станом на зараз це 60 років. А що стосується того законопроєкту під номером 12222, який передбачає зниження мобілізаційного віку до 55 років, то ніякого руху по ньому також немає. Не слухайте ніяких протилежних заяв. Цей законопроєкт був внесений, ніхто його не розглядав, ніхто його не підтримував ні в першому, ні в другому читанні. Відповідно, поки що ця ініціатива абсолютно не отримала ніякої підтримки. Цей законопроєкт став відповіддю на ось ту підтриману петицію щодо зниження мобілізаційного віку до 50 років, яку ми з вами підписували. Нагадаю, що за 2 місяці всього вона набрала необхідну кількість голосів – 25 тисяч, але президент так і не дав досі на неї відповіді. Відповідно, вже понад рік ніякого руху за законодавчою ініціативою і стосовно того законопроєкту 12222 взагалі немає. Нещодавно, навпаки, стало відомо про посилення мобілізації. Відповідний наказ дав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Прямо сказав, що зараз потрібно якомога більше чоловіків мобілізувати або залучати на контрактній основі, тому що 30 тисяч українців, яких призивають щомісяця, виявляється недостатньо. Нещодавно про це говорили і у Верховній Раді представники оборонного комітету, і зараз вище військове керівництво підтвердило, що мобілізація у грудні посилена. Ось такі то справи. Спостерігаю за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Тільки вони будуть, звичайно, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.